І ще один знімаємо вам лот зі взуттям. Ось такі кросівочки були в тому лоті на ліпучки, 33 розмір. Ось такі легусінькі, 35-й, взагалі такі класні, з текстиля. Тут на резиночці, дуже класна така моделька оригінальна. Такі 29 розмірі, теж такі добротні, бігати не прибігати дуже. І вони, до речі, такі зручні. Далі такі кросівочки, легесенькі, класні, повністю 28 розмір. Вони будуть дуже зручні. Ось такі геймери <laughs> класні, дивіться. Дуже класна моделька. Далі такий 33 розмір для дівчинки. Теж на ліпучки йдуть. Така підошва класна, яскрава. Такі на літо, теж зручні, м'якенькі будуть. 36-37 такі тапочки. Далі босоніжечки, дуже класні, такі малинові. У них дуже класні такі, ну, вони такі ну, м'якенькі. Просто дійсно взуття буде, ну, зручне. 30 розмір, така шкіра серединки, ортопедична, може навіть для якоїсь матусі, якщо у вас невеличка ніжка. Тут, до речі, серединці шкіра, розмір у нас іде 37-й. І тут такий текстиль, типу фетра чи як. Вони будуть дуже класно, вони будуть, ну, натирати будуть класно. Оці мені дуже подобаються, такі вже м'якенькі вони, оливочка. 33 розмір і ще оливочка 36-й. Такі. Оці з текстиля 29-й, ці кросівочки класнючі теж серія ця. Дійсний розмір. Так, який тут розмір? Зараз дивимося. 35 розмір. Такі легесенькі кросівочки, 26 розмір. Ну, малючок, але все одно дуже класні, такі легесенькі. Оці такі. Ці йдуть вже розміри 33-му. Замовляйте.